Тим часом Європа готується до розгортання стіни дронів. Це питання стало провідним на саміті, що триває у Копенгагені. А глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зробила проєкт одним з головних пунктів своєї вересневої промови про стан Євросоюзу. Ідея такої стіни набула широкої підтримки після серії провокацій з боку Росії. Останніми тижнями в Європі зрозуміли, що вони можуть ефективно протидіяти швидкісним винищувачам і смертоносним ракетам, але водночас залишаються безсилими проти маленьких непомітних дронів. На цьому, зокрема, закцентував і єврокомісар з оборони Андрюс Кубілюс. В інтерв'ю виданню Euractiv він розповів, що перший крок – це швидке придбання систем виявлення, які допоможуть європейцям відбивати і атаки, і протистояти загалом провокаціям. Водночас Кубілюс зазначив, що Європі варто перейняти досвід України, зокрема використання акустичних сенсорів для виявлення безпілотників, а також застосування лазерів, які дають змогу збивати дрони з мінімальними витратами. Як розповів президент Володимир Зеленський, українські військові розгортають місію в Данії, щоб ділитися досвідом протидії дронам. Ну і вони вже прибули для участі у спільних з партнерами навчаннях і вже навіть надіслали перший звіт головнокомандувачу Олександрові Сирському, головнокомандувачу ЗСУ мається на увазі. А до нас доєднується Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Вітаю вас, доброго вечора. Слава Україні, пане Андрію.
Героям слава.
Пане Андрію, ну от якщо так заходити з причини проблеми, скажімо так, якою зараз переймається Європа. От оці російські дрони, там ракети, регулярне порушення російськими літаками, в тому числі безпілотниками, ракети, перепрошую, обмовився, безпілотники літаки російські, які порушують військовий простір Європи. Це ще провокації чи вже підготовка до реальної війни, на вашу думку?
Ні, ну якщо говорити про першу причину цього всього, то першою причиною є існування Росії. Все решта похідна. Ну, а ці зальоти дронів, це ще поки що це провокація. Це Росія цілеспрямовано, систематично промацує оцей больовий поріг. Так? От наскільки можна ознахабніти, так, у діях проти Європи. Ну і в даній ситуації ми маємо справу саме з такою провокацією підпорогового, так би мовити, рівня. Це ще не збройний конфлікт, але, власне, провокація.
Ну і відповідно тоді питання, що з цими провокаціями робити, як їх зупинити. Сьогодні в Копенгагені стартував цей саміт лідерів ЄС, де вони обговорюють так звану, в тому числі, сітку дронів, стіну дронів, ППО в світлі зростання цих загроз. На чому, на вашу думку, пане Андрію, варто акцентуватись найбільше, ну, вже зараз? І, в принципі, скільки часу є в європейців насправді?
Ну, перш за все, треба взяти до уваги європейцям слова Шольца, який приблизно сказав таке, що у нас не війна, але вже і не мир. Так? Тобто, власне, їм потрібно зрозуміти, що ситуація кардинально змінилася порівняно з тією, яка була 23 лютого 2022 року, напередодні російського вторгнення. Що робити? Ну, відповідним чином реагувати задля створення системи протидронової, умовно кажучи, оборони, при тому, що треба відзначити, що у європейських країн є відповідні науково-технічні напрацювання. Ті ж самі поляки, вони після появи, значить, власне, цих дронів над територією, вони оперативно ухвалили рішення про закупівлю там спеціальних швидкострільних кулеметних установок, які польської розробки. От. Є системи, які в тому числі і нам постачалися, європейської розробки Terrahawk Paladin, наприклад, це така платформа для боротьби з дронами, яка британського виробництва, але інтегрує там цілу низку компонентів європейських, в тому числі польський радар, наприклад. От. Тобто їм потрібно тільки нарешті почати інвестувати, власне, от в ці засоби. Скільки це часу займе, враховуючи їхні фінансові можливості і наш досвід, і їхні відповідні, да і наші теж технічні напрацювання, ну це питання тижнів і місяців. Тобто це не надто довге питання. Ми бачили достатньо швидку реакцію, коли там, наприклад, в Данію перекинули шведські протидронові системи для забезпечення протиповітряної оборони, але їм нарешті, європейським країнам, потрібно взяти до уваги те, що військові об'єкти мають бути належним чином захищені, не тільки військові, але й об'єкти критичної інфраструктури, ті ж самі аеропорти, від можливих, власне, таких провокацій. Друге питання, яке треба вирішити після цього об'єктових систем оборони, це Створення системи, яка би не допускала ці дрони в повітряний простір відповідних країн. Бо навіть якщо вдасться захистити певні об'єкти, то сама поява таких дронів в повітряному просторі одразу призводить до закриття аеропортів, наприклад, і відповідних величезних збитків. А як це зробити, як не допустити ці дрони? А тут уже потрібно інвестувати в Сили оборони України для того, щоб вони могли ефективно той же самий завод в Алабузі рознести, ну і відповідні інші засоби. Я завершу свою думку. Є одна така моя улюблена фраза: найкраща протиповітряна оборона – це наші танки на їхньому аеродромі. От в даній ситуації найкраща протидронова оборона – це кілька десятків скелпів, Storm Shadow чи Томахоуків в цей комплекс в Алабузі.
Так, але при цьому, пане Андрію, от якщо говорити і про наш досвід, про який ви згадали, так, який теж мали би застосовувати європейці, в принципі, вони намагаються це робити. Напередодні того ж таки саміту до Данії відправили ми своїх військових, ми, Україна мається на увазі, щоби вони там от навчили, скажімо так, європейців, ну чи почали бодай процес цей навчання протидії російським дронам. Чи допоможе це? Наскільки це, ну, здатне, скажімо, прискорити оцей процес вибудовування оборони системи протистояння там російським безпілотникам і літакам, і як швидко, знову ж таки, це все можна організувати? Тобто, як наш досвід може бути застосований от в Європі для вибудовання цієї системи оборони?
Ні, ну, питання, ну, якби відповідь очевидна, бо Україна – це єдина країна цивілізована, яка зіткнулася з проблемою відбиття масових атак дронів. І поки що з цим, ну, не на 100%, але справляється, використовуючи найрізноманітніші засоби, ну, ті ж самі ноу-хау, які от ви згадували в підводці, ті ж самі акустичні засоби, які ну, на Заході поки що не використовуються для виявлення дронів. У нас вони є і, наскільки я орієнтуюсь, працюють достатньо ефективно. Тобто наш досвід, наші певні ноу-хау у поєднанні з західними ресурсами, ну, це те, що треба для вирішення цієї проблеми. І тут іще одне питання треба підкреслити. Наші фахівці-розробники В першу чергу військові, але і цивільні теж, вони, ну, сама оця от війна навчила їх дуже швидко реагувати на зміну обставин, на появу у противника якихось нових технічних рішень, шукати цьому протидію. Я завжди тут наводжу цитату з Льюїса Керрола, щоб ну, лишатися на місці потрібно бігти дуже швидко, а щоб кудись добігти, потрібно бігти ще вдвічі швидше. От. І от в цій ситуації ми вже перебуваємо не перший рік, коли ми мусимо бігти дуже швидко, щоб бодай лишатися на місці, втримувати ці позиції, гнучко змінювати технології, швидко впроваджувати певні технічні зміни. І ось ця швидкість, оперативність реакції і певні ну, процедурні інструменти, які при цьому використовуються, вони безперечно допоможуть європейцям. Скільки часу на це знадобиться? Ну, питання знову-таки абстрактне, бо воно залежить від дуже багатьох чинників, в тому числі і від послідовності наших країн-партнерів в реалізації заходів з протидронової оборони. Адже, ну, спрогнозуємо собі ситуацію, коли упродовж, умовно кажучи, 2-3 місяців росіяни не вдаватимуться до таких провокацій. Чи виявиться в європейських країн достатньо наполегливості, щоб довести оцю протидронову систему, стіну дронів до завершення? Ой, та вже нічого, вже ніхто нікуди не йде, вже ми не будемо.
Ну, так. Можна видихати, а може завтра не прилетять. Все, може то випадково та було.
От власне.
Пане Андрію, добре, а тоді, якщо говорити про їхні здатності, спроможності допомагати в чомусь нам, крім техніки. От ми ще ж донедавна обговорювали можливість там залучення якихось іноземних контингентів, місій в якості там якоїсь гарантії безпеки для України. Тоді мова теж йшла, що якщо це можуть бути якийсь там контингент, то це швидше за все будуть якісь інструктори. І от тут питання, зараз це ще актуальне питання, чому, тобто, чи можуть вони нас ще чомусь навчити, окрім, до прикладу, роботі з якимись їхніми системами, які ми не навчені? От якого досвіду нам не вистачає?
Значить, в мене трошки інший підхід до цієї проблеми.
Давайте.
Посилення нашої обороноздатності за рахунок західних країн. От тут знову на перший план виходить теза чи питання закрити небо над Україною, принаймні над її західною частиною. Тобто безпосереднє залучення протиповітряної оборони західних країн для боротьби з цілями над територією України, ну, принаймні по правий бік від Дніпра. Це в їхніх інтересах, бо це знижуватиме ймовірність влучання тих же самих шахедів десь на територію, мовно кажучи, Польщі там, ну, чи Румунії.
Це, ну, скажімо так, нівелює можливість конфлікту з Росією через те, що збиватимуться безпілотні засоби, пілотовані засоби, коли б там, які могли б там призвести до загибелі російських військовослужбовців, вони в нашому повітряному просторі вже дуже давно не з'являються, крім там прифронтової смуги. От. А безпілотні засоби, да, крилаті ракети і ті ж самі безпілотники, наші країни-партнери могли би допомогти знищувати таким чином, посиливши щільність, збільшивши щільність протиповітряної оборони і зменшивши втрати і наші від російських ударів.
Пане Андрію, дякую вам за роз'яснення і за ваше бачення. Є ще в мене питання, але мусимо рухатись далі.
Дякую.
От зараз просто теж з'явилася інформація, що, от бачите, ви тільки сказали, що треба закрити небо над Україною, над бодай західною частиною. Так, і от з'явилася інформація, що Польща підняла в небо винищувачі через загрозу, знову ж таки, безпілотників з Волині, нашої з вами рідної, пане.
Ні, не з Волині, це з повітряного простору Волині, але...
Так. Ну, над Волинь. Я маю на увазі, що це не український дрон. Та. Я Волинь згадав просто до того, що подивився, що ви теж з Волині, як і я, то думаю, от бачите.
Так, це транзитом, так.
Та, отут і згадалась наша з вами мала батьківщина. Дякую дуже, пане Андрію, за розмову. Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, був з нами на зв'язку.